Когось розчарую, а хтось, можливо, й буде приємно здивований. Все залежить від вашого очікування, що ви собі як накрутили. Бо хтось може думає, що ось оця пилочка, новинка від Forte, сорок вольтова, що від двох акумуляторів працює, буде коштувати як ось оця там до двох тисяч гривень. Хтось може думає, що ось буде коштувати як оця, да, це гарно на свої кошти, ідеальний варіант, популярно, всім подобається. Теж вона з двома акумуляторами, але шина ж тридцяточка, двигун поменше, ніж в цій. І працює від одного акумулятора. Така коштує три тисячі триста. Ну а скільки ж може коштувати, от скільки би, а ну пишіть в коментарі, скільки ви б дали б за ось оцю пилку. Що, готові? Ну тоді слухайте. Зараз говорю офіційну ціну, а потім кажу, по якій можете зараз придбати. Офіційна ціна її шість тисяч триста дев'яносто сім гривень. А придбати ви можете її на сьогоднішній день за п'ять тисяч триста дев'яносто дев'ять гривень. Весь комплект з двома акумуляторами чотирьох амперними, сорок сантиметрів шина, зарядочка, база йде під два акумчика, безкоштовна доставка по Україні і літр оливи для змащування ланцюга йде в комплекті. Автоматична подача мастила, безключова натяжка ланцюга. Ось отак раз, вмикаємо і працюємо. Так що, кого цікавить, велком, залітаємо, замовляємо, ми швиденько відправляємо.